Яскраве сонце, що сяє над висушеними пагорбами Сан-Катальдо на Сицилії, спричинює розпач у скотаря Луки Камарати. Він намагається знайти для своїх кіз хоч трохи рослинності.
Pascolo è a zero, come possiamo vedere quest'anno non è cresciuto nulla, però gli animali si fanno una passeggiata.
На пасовищах нічого немає, цього року нічого не виросло. Тварини гуляють, їдять, що знаходять, а потім ми намагаємося доповнити раціон водою та кормом.
Лука тримає кіз рідкісної місцевої породи гіргентана. Каже, що скоро на Сицилії їх може не лишитися.
Gli animali corrono il rischio che se non siamo in grado di soddisfarli quantomeno di acqua da bere, devono andare al macello.
Якщо ми не зможемо задовольнити потребу тварин хоча б у воді, доведеться відправити їх на забій.
Non c'è altra strada, non c'è altra soluzione.
Іншого шляху немає. Ми не можемо віддати їх фермерам в інші регіони, бо ринку для живих тварин немає.
Non c'è un mercato per gli animali vivi, quindi nemmeno li possiamo dare a un collega allevatore di fuori.
Їм судилося потрапити на бійню.
Нестача води сильно вдарила по центральних районах Сицилії, таких як Сан-Катальдо. Водосховища пересихають. Сицилійська влада почала нормувати воду у великих містах навіть для побутових потреб.
Che cade dal cielo, la Sicilia diventa un deserto.
Якщо не збирати кожну краплю води, що падає з неба, Сицилія перетвориться на пустелю.
Vogliono opere, dighe, pozzi, laghi, quello che mettere in campo per raccogliere acqua.
Нам потрібні греблі, колодязі, озера та все, що треба для збирання води.
Вартість споживання води подвоїлася. Фермер змушений покладатися на автоцистерну управління лісового господарства карабінерів, яка приїжджає що 15 днів.
I terreni sono asciutti, i laghi che abbiamo dislocati nei pascoli sono completamente secchi.
Земля суха, водозбірники, які ми викопали на пасовищах, повністю висохли.
Працівники управління зазначають, що ситуація в деяких районах катастрофічна.
Проблема в тому, що за наявності тільки однієї автоцистерни на всю провінцію стає неможливо задовольнити потреби всіх фермерів.
Сицилія місяцями потерпає від браку опадів. Італійський уряд оголосив у регіоні надзвичайний стан. Так, у 2021 році на острові було побито температурний рекорд Європи. Повітря там прогрілося до 48,8 градуса Цельсія.